Добрий день, шановне товариство! 28 вересня 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Сьогодні ми вирішили використати погожий день для викопки арахісу. Так як надалі передають дощі, і вже сенсу його тримати в землі більше немає, ми сьогодні його копаємо. Отакий у нас виріс арахіс. Отак він росте. Отак він підгортається. І отакі на ньому горішки земляні. Урожай непоганий, бували роки, що був і покраще, але добре і так. Тримати його більше в землі немає ніякого сенсу, тому що бачите, що вже починає деяка проростати. Для себе цілком два рядочки нам вистачає. От якось так.